Капітальне відновлення для найменших жителів громади триває в Оноківській початковій школі з дошкільним підрозділом. Тут взялися за реконструкцію корпусу для малечі, аби створити сучасні, затишні і просторі умови. Роботи тривають уже більше місяця.
Цій будівлі більше як 100 років, і цей проект дасть нове дихання цій будівлі. Нове проектне рішення дасть можливість збільшити всі об'єми приміщень. Значить, у нас нова проводочка, нова каналізація, а також ми плануємо запустити нову альтернативну котельню, яка буде при незмозі газопостачання буде нам заміщати, тобто, теплопостачання.
З початку війни, за словами директора Вікторії Ковач, тут проживали внутрішньо переміщені особи. Однак після їх виїзду збільшився попит на відвідування дитячого садочка. Саме тому і взялися за капітальне відновлення приміщення.
Поки що цей корпус не діючий. Поряд є корпус діючий, на даний час є 27 діток, але є дуже багато вже заяв, і тому наша влада вирішила зробити тут ремонт, щоб відкрити другу групу. Навіть в такий важкий час іде війна, але вони роблять все для того, щоб наші діти знаходилися в комфорті і їм було добре відвідувати садочок.
Капітальний ремонт триває як усередині, так і ззовні. Тут планують здійснити відновлювальні роботи стін, стелі, підлоги та сучасних санвузлів. Крім того, зведуть простору закриту терасу, де вихователі з дітками зможуть проводити заняття.
Депутатським корпусом та головою Оноківської сільської ради було прийнято рішення провести капітальний ремонт другого корпусу та поточний ремонт із фасадами в тому числі. Дуже приємно, що в такий нелегкий для нас з вами час Оноківська сільська рада дбає про розвиток нашого майбутнього, наших діточок. І це дуже, дуже, дуже приємно, тому що, як я повторююсь, вже на даний період не вистачає і дає незручності для наших батьків, які змушені довозити своїх діток у місто Ужгород у зв'язку з тим, що не вистачає просто-напросто місця.
Плануємо вже розпочати також ремонт в селі Оріховиця дошкільного навчального закладу, в Кам'янці Капітошку також починаємо реконструкцію і плануємо максимально так потужно зробити реконструкцію в селі Невицькому. Дітки – це наше майбутнє, ми мусимо про них дбати, тому ми докладаємо багато зусиль для того, щоб максимально комфортно зробити їхнє навчання в дошкільних, такі перебування.
Ремонт планують завершити до середини серпня. Після тут сформують нову групу відповідно до поданих заявок, яка відвідуватиме сучасний корпус у дошкільному навчальному закладі.